Зупинимо будівельне свавілля. У Львівському апеляційному господарському суді розглядається позов Івано-Франківської міськради щодо самовільної прибудови на розі вулиць Франка Павлика. Раніше Івано-Франківський господарський суд клопотання прокуратури міста про знесення скандальної прибудови відхилив. Міські обранці подали апеляцію. Допоки суд розглядає позов, івано-франківські депутати пікетують служителів Феміди. Вони вимагають визнати прибудову незаконною. Несанкціонованих будівельних шкаралуп у місті чимало. Утім, цей випадок показовий, переконаний секретар міськради Руслан Марцинків.
Порушення даного підприємця будівництва є очевидними. Це є межі червоних ліній, які встановлені, і межі порушено проект, який був погоджений Держархбудконтролем. Якщо по інших об'єктах досить часто, ну, важко встановити такі вагомі порушення, тобто є, звісно, скарги мешканців, приходять люди, кажуть, що тут не потрібно будувати, але в документації дуже мало, мало фактів. То по цій забудові якраз ми попрацювали і ми знайшли максимальну кількість фактажу.
Засідання Львівського апеляційного суду відбулося, щоправда, безрезультатно. Міські обранці мають намір надалі протистояти будівельному свавіллю. Кажуть, наступне судове засідання знову пікетуватимуть.
Зважаючи на всі фактори, суддя Зварич прийняла рішення про те, що суд перенести на тридцяте липня. Бо вчора була, відбувалася інформаційна акція, пікет, і ми тридцятого липня будемо просити більше людей прийти і взяти участь у Львові під апеляційним судом.
Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.